Державна фіскальна служба розробила нову форму податкового розрахунку військового збору. Тут податкові агенти надалі відображатимуть загальну суму доходу, з якого утримується воєнний податок. Наразі проект нової форми податкового розрахунку проходить обкатку в Міністерстві фінансів. Відтак податківці рекомендують платникам звітуватися щодо нарахування і сплати військового збору за діючою формою один Д Ф. Її Міндоходів затвердило на початку цього року.
Після прийняття нової форми розрахунку податкові агенти зобов'язані за третій квартал дві тисячі чотирнадцятого року подати новий і у оновленій формі уточнюючий податковий розрахунок із заповненням загальної суми нарахованих у звітному періоді доходів у вигляді процентів та доходів і загальну суму утриманого з них військового податку. У зв'язку з тим, що вимога до податкового агента подавати новий звітний уточнюючий розрахунок виникла не з його вини та не має на меті виправлення помилок, що призвели до зменшення або збільшення податкових зобов'язань платника податку або до зміни платника податку, то штрафні санкції нараховуватись не будуть.